Привіт! Сьогодні я буду розповідати про свій жахливий досвід планування самогубства. Все почалося приблизно в 2020 році, взимку, коли я покинула своє рідне місто і переїхала в інше місто. Це спричинило самотність, це спричинило таку легку депресію, коли, я пам'ятаю, тоді я стояла на балконі, дивилася вниз і мріяла впасти. Але ніяких дій я не робила. Я просто це хотіла зробити, але не виконувала. Ну, як що я сиджу тут здорова ціла, то, звісно, що я цього не робила. Наступний раз, точніше, наступний раз, а скоріше моментами такі бажання з'являлися періодично впродовж 21-го року, до літа. Тоді влітку я переїхала в іншу країну, і тоді настав такий ще сильніший момент депресії, коли в мене почалися вперше істерики. Істерики таким чином, що я кричала, я могла просто сісти на підлогу, скласти ноги під себе і дуже кричати від того, що мені всередині дуже боляче. І тоді в мене було бажання зникнути. Я не хотіла навіть вбивати, мені було лінь себе вбивати. Я хотіла зникнути з цього світу, я не хотіла існувати в цьому світі. Тоді стало все краще, коли я почала виходити на зв'язок зі своїми друзями, новими друзями. Я познайомилася з новими людьми. Спочатку я знайшла роботу і там же знайшла друзів, подругу, дуже класно, ми з нею дуже часто гуляли, і все було так добре, більш-менш добре. Таких думок в мене не виникало, і взагалі такої депресії глибокої не було близько півроку, але вона була присутня просто не в таких яскравих фарбах. В 22-му році в мене був затяжний період депресії. Думок про самогубство не виникало, але був дуже пригнічений стан. Він тривав близько року. І він тривав, мабуть, я думаю, що до весни 23-го року. Тому що весною стався піковий період, коли я вже почала планувати, я вже почала діяти для того, щоб вбити себе. І, як я вже казала раніше, в один прекрасний день, коли я планувала своє вбивство, мене переклинуло в цей же день, буквально через пару годин. І все, і настала манія. І все, у мене просто чудовий настрій, я хочу жити в цьому світі, дарувати любов, спілкуватися з усіма і просто бути живою, справжньою людиною.
Але детальніше про той момент, коли я планувала. Тоді я близько 2 тижнів, тиждень-два, десь так, я просто лежала на ліжку, дивилася в одну точку і мріяла зникнути. Мені було дуже жахливо, мені було дуже погано, я була самотньою. Крім чоловіка, в мене нікого не було за кордоном. В мене нікого не було з друзів поруч. Якщо віддалено я спілкувалась, то поруч зі мною нікого абсолютно не було. І на той момент це один з факторів недостатності спілкування. Це лише один з факторів. Тобто є ще багато інших факторів, які повпливали на мій стан. Але це просто найбільш такий яскравий, який зі мною стався. І в той день я прийшла на кухню, відкрила тумбу з ліками і почала висипати собі в руку гірку ліків. Я дивилася на цю гірку і я боялася їх пити. Чому боялась? У мене є така страх, фобія, блювоти, нудоти. Я боялася, що мене почне нудити, я почну блювати через це все. І краще я помру швидко, аніж я буду це все терпіти. І мене це зупинило. Я викинула те, що в мене було в руці, попила води, лягла назад в ліжко і почала плакати через те, що я не здатна навіть себе вбити. У мене були думки вистрибнути з вікна, але знову ж таки я боялася, що поки я буду летіти, я буду думати про те, що, Боже, мені так страшно, блін. Але страх тут грав таку роль. Тобто я хотіла вмерти, але я боялась. Але бажання було і планування було. Після того, як у мене сталася манія після депресії, мені стало набагато краще, набагато краще, бо манія – це просто небезпечний, але дуже класний період життя. В мене виникали періоди депресії на 2-3 тижні після цього. Тобто були скачки 2-3 тижні депресії, тиждень манії, знову 2-3 тижні депресії, можливо, навіть місяць-два, і отак от воно скакало до грудня місяця 23-го року. Трошечки забігаючи назад до грудня, по-моєму, це був жовтень або листопад, не пам'ятаю точно. Я вже приймала нові препарати, але я їх пропускала. Пропускала через свою неуважність, через те, що я до цього ставилась дуже поверхнево, я не вірила в ці препарати, я не хотіла їх пити, тому що вони мені тільки, як я вважала, шкодили. Я дуже боялася за своє здоров'я, що вони повпливають на мою печінку, на моє А вони впливають, до речі, вони і так впливають і на печінку, вони впливають дуже сильно на лібідо. Вони інколи дають такий стан овоча, ну це зовсім трошки на перших прийомах, але це треба просто пережити. Мене це дуже бісило, мені це не подобалось, я не хотіла їх приймати. І знову ж таки, тому я так поверхнево до них ставилась. І в той момент, коли я пропускала прийоми, я пам'ятаю, сиділа на кухні, у нас кухня і зала в одній кімнаті. Я сиділа на стільчику, дивилася у вікно, воно було відкритим, тоді йшов сніг, значить, це був точно листопад навіть або грудень. Тоді йшов сніг, і я встала і думала про те, що зараз я підійду на балкон, стрибну, але не помирати. Я стрибну для того, щоб відчути холодне повітря, морозне повітря, щоб коли я летіла вниз, це морозне повітря проходило через мою шкіру, через моє тіло, і я хотіла, коли я впаду, відчути холодний сніг, купатися в ньому. Мені здається, це досить ненормальне бажання. Ну, мені так здається, як для нормальних людей бажання стрибнути, щоб отримати холодне повітря і відчути холодне повітря, і відчути морозний холодний сніг, і покупатися в ньому, мені здається, це не дуже ок. В той момент я написала психологу, саме в той момент. На наступний день зранку вона мені відповіла і сказала, що мені терміново потрібно їхати в лікарню, тому що це не ок. Я подзвонила спершу до психіатра, сказала, що така сталася зі мною історія, і вона мені підвищила дозу. Сказала, все ок, ти не хвилюйся, поки ми тебе нікуди не забираємо, але підвищити дозу тобі необхідно. Мені підвищили дозу, мене трошки потеліпало, але згодом, буквально за один день мене відпустило, тому що там доза була досить висока. І я трошечки побула овочем, і потім поступово, 2-3 тижні після цього я не пропускала прийоми і повернулася в нормальне життя з кінця грудня. І до сьогоднішнього дня я в нормальному, адекватному стані. Окремо хочу відмітити стани, коли не про самогубство, а просто про жахливий стан, коли я просто могла впасти на підлогу, дуже сильно голосно кричати і благати перестати саму себе. Тому що мені було боляче, але я не розуміла від чого. Мені всередині було жахливо, паршиво і боляче від розуміння того, що от мені погано і мені ще від цього погано. І я кричала: досить, зупинись, будь ласка, я більше не хочу це терпіти. Я дуже сильно плакала, в мене була істерика.
І я заспокоювалася згодом. Зазвичай я дзвонила до чоловіка і просила зі мною поговорити. Це був мій подвиг великий, тому що перед цим я цього не робила і сама себе згублювала. Перед цим я не казала нікому, що я відчуваю, і це призводило до суїцидальних думок. Мене психолог навчила говорити з людьми, говорити про те, що я відчуваю, не боятися висловлювати свою думку, не свою думку, не боятися висловлювати свій внутрішній стан для того, щоб покращити його. Тому що коли ти висловлюєшся, коли ти виговорюєшся, тобі апріорі стає дуже класно, тобі стає добре, тобі стає краще. Не дуже класно, можливо, але краще. І я дуже рада, що зараз я почуваюся добре. Я не хочу, щоб до мене поверталися суїцидальні думки. Я не хочу знову страждати. Мені дуже страшно від цього. Але зараз я розумію, що не припиняючи прийом препаратів, не припиняючи ходити до психіатра і спілкуючись тут з вами, з батьками, з друзями, з чоловіком, я допомагаю самій собі. Я допомагаю самій собі впоратися з цим всім, що зі мною трапилось, щоб такого більше не повторилось. Це була така коротка, вмістка історія того, як я планувала самогубство, як я хотіла себе вбити.